Вірш «Зима». Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А давайте повторимо тепер віршик. Будьте дуже уважні. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз, за появою зображень, будь ласка, спробуйте розповісти цей віршик. Спробуйте це самостійно.